Вітаю! Потрібні хороші вхідні двері? Зустрічайте модель БУКОВЕЛЬ від торгової марки Двері БЦ. Ці двері підійдуть як для квартири, так і для будинків, адже вони міцні, теплі та дуже гарні. Товстий короб сто десять міліметрів щільно прилягає до стіни. При монтажі весь простір між коробом та стіною надійно утеплюється монтажною піною. Зовнішня сторона коробу – це ще й металева лиштва, яка захищає ригелі замків, анкери від зрізання та перекриває недоліки стіни після монтажу. Міцне полотно товщиною дев'яносто п'ять міліметрів надійно утеплене кам'яною ватою. Такий утеплювач відмінно зберігає тепло, не осідає з часом та ще й створює гарну шумоізоляцію. А це означає, що в помешканні буде тепло і тихо. Три контури ущільнення на коробі та полотні забезпечують відмінну герметичність та захищають житло від протягів та холоду. Два потужні замки з ригелями шістнадцять міліметрів відмінно виконують функцію захисту. Додатково зсередині встановлена нічна засувка, якою легко зачиняти двері, коли ви вдома. Зовнішня частина полотна – це сталевий лист з унікальним для України тисненням по металу. Покриття металевої конструкції – чорно-сірий мікс. Це ексклюзивна фарба, яка притягує погляд покупців та викликає бажання доторкнутися. Внутрішня частина прикрашена стильним геометричним фрезеруванням, яке ідеально поєднується з кольором та структурою плівки. Бетон вже декілька років використовується в інтер'єрах і досі залишається трендом. Обирай вхідні двері БУКОВЕЛЬ від торгової марки Двері БЦ. Зроби своє житло стильним, безпечним та затишним.